А що, як я вам скажу, що можна створити власну гру? Ну, скажімо, за наступні кілька хвилин, без жартів, від абсолютно порожнього екрана до чогось, у що можна грати. Звучить як виклик, тоді поїхали!
Нашим чарівним інструментом буде Pygame Zero. Уявіть собі, що хтось взяв усю складну, нудну частину програмування ігор і просто прибрав її. Залишив тільки найцікавіше – простір для вашої творчості. Це і є Pygame Zero. Ідеально для старту.
Ось наш маршрут на сьогодні. Спочатку створимо першого персонажа, потім змусимо його бігати по екрану. Додамо трохи інтерактивності, кліків, звуків. Потім зберемо все це докупи у фінальному проєкті «Спіймай кола». І наприкінці ви офіційно станете розробником ігор. Готові?
Ну що ж, починаємо. Кожна гра, кожна історія починається з героя. У світі програмування ми називаємо його актор. Це може бути ваш головний герой, злий монстр чи навіть скарб, який треба знайти. Будь-що, що живе на екрані.
Так що ж це за звір такий, цей актор? Все дуже просто. Це ніби лялька на сцені. Ми даємо їй костюм, тобто зображення, кажемо, де стояти, це її позиція, і даємо команду на сцену, тобто малюємо на екрані. Ось і вся концепція.
А тепер магія. Скільки, ви думаєте, потрібно коду, щоб створити персонажа? Десятки рядків? Ні! Всього один. Ось він. Ми кажемо створити нового актора, назвати його CatIdle і дати йому картинку cat/1. Все, наш котик готовий до пригод. Окей, персонаж є. Він стоїть і все? Нудно. Ігри – це ж про рух, про дію. Давайте навчимо нашого котика рухатися. Весь секрет анімації насправді дуже простий. Це швидка зміна картинок або, як ми їх називаємо, костюмів. Погляньте, зліва котик сидить, справа біжить. Якщо ми будемо дуже швидко перемикати ці два зображення, коли натиснута клавіша, наш мозок об'єднає їх в один плавний рух. Пам'ятаєте, як в дитинстві малювали чоловічків на краях зошита? Той самий принцип. Отже, як нам пояснити це комп'ютеру? Все зводиться до трьох простих кроків. Перше – постійно слухай, чи не натиснули клавішу. Друге – якщо натиснули, наприклад, вліво, трішки зсунь персонажа ліворуч. І третє – одягни на нього костюм для бігу вліво. І так для кожного напрямку.
А ось як ця інструкція виглядає мовою коду. Не лякайтеся, це майже звичайна англійська. If keyboard left, тобто якщо натиснута ліва стрілка, тоді ми трішки зменшуємо координату x і малюємо нашого котика, який біжить ліворуч. Просто і логічно, правда ж?
Добре, наш котик бігає. Супер. Але ж ігри – це не тільки біганина, це взаємодія зі світом. Тож давайте додамо трохи справжніх чарів, і допоможе нам у цьому одна стара казка.
Уявіть собі сцену, на екрані сидить жабка, і тут з'являється гравець із чарівною мишкою. Що станеться, якщо клікнути на жабку? Ну, звісно ж, вона перетвориться на принцесу. Ця проста ідея – основа всієї ігрової інтерактивності.
І для цього в нас є спеціальне закляття – функція onMouseDown. Це, скажімо так, вухо нашої програми. Вона не бігає і не перевіряє кожну мілісекунду, а чи не клікнули? Ні, вона просто слухає. І тільки в той момент, коли відбувається клік, вона прокидається і виконує код, який ми в неї поклали.
А ось і сам код. Як програма розуміє, що ми клікнули саме на жабку? Вона перевіряє дві речі. Перше, чи на екрані зараз жабка? І друге, найцікавіше, чи точка, де ми клікнули pos, знаходиться в межах картинки з жабкою. Якщо обидві відповіді так, тоді раз — і наш актор перетворюється на принцесу.
Але чогось не вистачає. Правильно, тиша. Магія має звучати. І в Pygame Zero це знову робиться в один рядок. Хочете музику на фон? Будь ласка, Music Play. Хочете звук чарівного перетворення? Sounds Mix Play. І наша гра миттєво стає набагато атмосфернішою.
Ну що ж, теорія – це чудово, але час для справжньої практики. Ми назбирали всі деталі від нашого конструктора – персонажів, рух, кліки, звук. Давайте нарешті збудуємо з них щось цілісне і круте.
Ось наш рецепт. 5 простих кроків до готової гри. І не хвилюйтеся, нічого принципово нового тут немає. Ми просто поєднаємо все те, що вже вміємо. Створимо котика, навчимо його бігати, змусимо кола падати, будемо рахувати очки і, врешті-решт, визначимо, коли гра закінчується.
А в чому сенс гри, якщо не можна виграти або програти? Для цього нам потрібен рахунок. Всього один рядочок коду – score дорівнює нулю. І в нашої гри з'являється мета. Ми починаємо з нуля, і кожна дія гравця буде впливати на це число.
А ось і правила. Прості, як двері. Бачиш зелене коло – лови. Отримуєш плюс 1 бал. Бачиш червоне – це пастка. Спіймаєш – мінус бал. А якщо твій рахунок впаде до мінус одного, ну, вибачай, гра закінчена. От і вся логіка.
А тепер просто уявіть, як це все виглядає разом. Екран оживає, наш анімований котик бігає туди-сюди під вашим керуванням. Зверху з'являються кола, зелені, червоні, рахунок у кутку постійно змінюється. Це вже не просто набір команд, це справжня, жива міні-гра, створена з нуля.
Якщо ви дійшли до цього моменту, то мої щирі вітання. Ви щойно зробили те, що багатьом здається неймовірно складним. Ви створили гру. Давайте просто на секунду усвідомимо, якими інструментами ви тепер володієте.
Це ваш стартовий набір. Створити персонажа легко, є Actor. Змусити його рухатись – keyboard вам у поміч. Додати взаємодію – On Mouse Down чекає на клік. Оживити все це на екрані – Screen Draw. І, звісно, додати атмосферу з Music Play. Це фундамент, на якому можна збудувати майже що завгодно.
Подумайте про це. Ми почали з порожнього файлу, з абсолютної невідомості, а прийшли до гри, в яку можна грати. Це не просто про котиків і кола, це про те, як ідею можна перетворити на реальність. Ви тепер знаєте, як це працює. І ось тепер, коли інструменти у вас в руках, залишається головне питання. Не чи зможете ви, бо ви вже довели, що можете, а що саме ви створите? Яка гра живе у вашій уяві? Космічна стрілялка, казкова пригода, хитра головоломка. Тепер ваша черга творити.